Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай вона росте, я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Андрійко. Він хоче загадати нам загадку. Цікаві і яскраві, сидять вони в куточку та й на килимочку, з ними весело нам гратись цілий день в садочку. Що це? Вірно, малята, це іграшки. Дітки, у вас у групі багато цікавих речей. Вони тут і на підлозі, на поличках, на килимку. Як можна назвати одним словом машинки, кубики, ляльки, конструктор? Вірно, це іграшки. У кожної людини є своя улюблена іграшка. Давайте познайомимось ближче з ними. Дізнаємось, з чого вони виготовлені, які вони бувають, як їх виготовляють і де їх можна придбати. Щоб ви могли гратися іграшками, працює дуже багато людей. Спочатку художник малює іграшку, потім він підбирає колір, матеріал, із якого її треба зробити. Після цього інші люди виготовляють деталі і складають із них іграшки. Коли іграшка готова, її везуть в магазин. Як називається магазин, в якому продають іграшки? Пропоную пограти в дидактичну гру «Іграшковий магазин». У нас у групі є іграшковий магазин. Я буду продавцем, а ви, малята, покупцями. У магазині можна придбати будь-яку іграшку. Для цього потрібно сказати, яку іграшку саме ви хотіли б отримати і з чого вона має бути зроблена. Наприклад, дайте, будь ласка, дерев'яний конструктор. Скільки він коштує? Дякую. Пропоную пограти у гру «Опиши іграшку». Пропоную кожній дитині взяти улюблену іграшку і за опорною схемою описати її. Наприклад, що це? Це м'яч-стрибунець. Він фіолетового кольору, округлої форми, зроблений з резини. Він округлої форми та має два поручні, щоб триматися обома руками. На дотик він гладенький.
Дидактична гра «Упізнай іграшку». Я буду описувати іграшку, загадувати загадки, а ви, будь ласка, відгадайте. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадай, хто такий. Вірно, це ведмедик. Без ніг біжить, без голосу кричить, очі мов коло, та не бачить нічого. Вірно, це автомобіль. Полотно, а не доріжка, і біжить сороконіжка. Вірно, малята, це потяг. А тепер давайте пограємо в дидактичну гру «Скажи лагідно». Ведмідь – ведмежатко, машина – машинка, лялька – лялечка. А тепер, дітки, давайте пограємо в гру «Що з чого зроблено». Лялька з тканини – тканинна лялька. Баранчик з хутра – хутряний баранчик. Возик з дерева – дерев'яний возик. Коник з глини – глиняний коник. Бичок з соломи – солом'яний бичок. Скажіть, будь ласка, як потрібно поводитися з іграшками? З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати. На частини розбирати, бити, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.